Дорогі друзі, як ми і обіцяли, дистанція між тим, як ми закупили справою громад ці фантастичні чудові генератори, я не знаю, ви їх бачите, і фантастичні дрони, до того, як вони потраплять до наших воїнів, буде дуже-дуже короткою. От сьогодні ми маємо високу приємність вручити нашим воїнам. Вони приїхали до нас, ми не скажемо звідки, але приїхали і вирушають. Я скажу, куди вони вирушають. Вони вирушають в Херсонську область. І там зараз дуже потрібна не тільки зброя, а й потужні, класні, круті, майже 7 кіловатні генератори з дуже крутими глушниками. Там потрібні дрони, і кожен взвод повинен мати наші дрони для того, щоб зробити дії наших військовослужбовців більш ефективними. І там потрібна артилерійська розвідка і потрібна арта. І наші генератори будуть сприяти в повному обсязі для забезпечення. Так що мені велика приємність, приймайте, у вас тут вантажівка, і вже сьогодні відбувайте на фронт. А ми живемо ключовим словом, і це слово називається контрнаступ. Коли ви будете вже на лінії фронту?
Ближайший до кінця неділі точно.
Все, тоді ми бажаємо нашим воїнам перемоги, нашим Збройним силам перемоги, а ми з вами будемо робити все можливе для того, щоб цю перемогу наблизити. Дякую вам, дякую нашій команді, Марина, і дякую народу України. Все у нас буде добре. Дякую. Зазвичай ми вручаємо ключі, але ключі у нас знаходяться там в замках, так що все дуже добре. Дякую. Спасибі.
І вам дякую
Спасибі.
За вклад, за допомогу.
Все, Ну, я їх особисто випробував, вони дуже круті, дуже надійні, і я думаю, що перед зимою Нам буде дуже потрібно.
Те, що потрібно.
Так що приїжджайте, у нас співпраця з вашою частиною тільки зараз починається, але вона буде дуже крута, дуже ефективна. І я впевнений, що ми ще не раз побачимося. Дай Боже. Спасибі. Дякую.
Дякую.